Вітаю вас, малята! Всі ви знаєте, що наша країна, Україна, завжди славилась смачними стравами. Українські страви дуже різноманітні та смачні. Це і варенички, і голубці, і пампушки, і, звичайно, смачний каравай. А однією із смачних українських страв є борщ. Малята, я пропоную пограти в гру і разом з'ясувати, з чого ж варять борщик. Дітки, щоб зварити борщик, нам знадобиться картопля. Так, знадобиться картопля. А морква для борщу потрібна? Ну, звичайно, морква для борщу теж потрібна. Скажіть мені, а чи кладуть у борщ полуницю? Ні, полуниця для борщу не підходить. А капусту в борщ кладуть? Так, капусту кладуть обов'язково. Щоб зварити борщ, нам потрібен ананас. Ні, ананас для борщу не потрібен. Дітки, а чи кладуть у борщ цибулю та часник? Обов'язково кладуть, тоді борщик виходить дуже ароматний. А чи додають у борщ перець? Так, перець теж додають. А чи кладуть у борщ помідорчики? Да, з помідорів роблять томатний сік, який додають у борщ. Дітки, поміркуйте і скажіть, для приготування борщу потрібні банани? Ні, малята, для приготування борщу банани не потрібні. А чи потрібен бурячок, як ви вважаєте? Правильно, бурячок для борщу потрібен. Дітки, а тепер поміркуйте і скажіть мені, а чому банан, полуниця та ананас не підходять для приготування борщу? Так, правильно, це фрукти, а їх у борщ не кладуть. Молодці, малята! Тепер ви знаєте, які овочі потрібні для приготування борщу. До побачення, дітки! До наступної зустрічі!